Так, cześć, мої drodzy, всім привіт. Дивіться, оце моя учениця написала такий твір, і я хочу його розібрати зараз. А можливо, мені вдасться його зменшити і ось так, щоб його було видно, і я могла вам показувати помилки, і це було всім корисно. А, зараз його сюди пересуну, і тут вам буду... Ага, так не вийде. Отже, давайте так, як, як вже є. Буду потім документ переходити. Отже, дивіться, це відео буде корисне всім. А, Честь Маня, ну тут ну, потрібно ще дізнатися, що це за ім'я, там воно, імена, вони залежно від а, українських відповідників, вони а, інакше пишуться. Це треба брати конкретно ваш приклад. Тепер дивіться, przepraszam. Як би я вам радила писати писаними ер зет і ес зет, взагалі Z, не ось так. А знаєте як? Так, як ви друкуєте. Ось, наприклад, так. Так, зараз буде. Отак. Przepraszam. Ось так пишемо. Тобто, старайтеся друкувати. Тобто, przepraszam, ер зет, і якщо ви пишете звичайне з, пишете так. Якщо ж з крапочкою, теж друковане. От пишіть його так, от так, так, так і крапочка. Ось, ось так е, краще не писати, бо це, ну, воно так, оці перек... не перекреслюйте з, от коли ви пишете ер зет. Тобто пишіть R не в цю сторону, як в Ч, а ось в цю, як я вам тут показала, та, от, от ер зет, так, воно у вас в цю сторону. От бачите, в цю сторону воно дивиться. І Z не перекреслюйте ніякими лініями, так як тут. Przepraszam, że nie pisała. Якщо ви пишете про себе, напевно, ви ще не вчили цього, так, ще не проходили, то ми в кінці має бути, якщо це я не писала, жінка, в минулому часі. Tak długo, ale dwa dni temu postanowiłam całkowicie, тут, напевно, хвилька <clears throat> зникла, тому що całkowicie. Ось. Якщо ви не знаєте, як писати слово, ви можете ось так. Całkowicie. От бачите, просто собі в гуглі написали і перевірили. Całkowicie пишеться ось так, і тут вам ще дадуть синоніми. <clears throat> Całkowicie zrzucić. Так само тут ер зет в ту сторону без перекреслень з pracy. Pracowałam, тут має бути ми в кінці, jako księgowa, бо це ви, жіно, жінка, там, в jednej fir, тут, напевно, мало бути <clears throat> фірмі, яка часто doradza. Тут не треба R, просто з, звичайне, так, ось таке з.
Doradza. Ну, я напишу ціле слово. Дораджає, та? Дора, дорадza. <clears throat> Ось так. Що це захрипла? Е, людям в różnych справах. Так само тут różnych це ви написали з якесь перекреслене. А якщо ми хочемо написати różnych, то ми пишемо ось так, różnych. Тобто ж це є з з крапочкою, не перекреслюйте його, а ставите зверху крапочку. В różnych справах. То є дуже відповідальна, не дуже, дуже це багато. Якщо ви хочете сказати дуже відповідальна робота або праця, то є bardzo, так? Bardzo це <clears throat> дуже. То є bardzo odpowiedzialna робота, праця. Zawsze і так само S Z. Не пишіть з, не перекреслюйте. Це чисто типова помилка. Просто пишіть ось так. З ось таке писане, як я друкувала. Якщо не. Zawsze głowa, głowa пишеться з хвилькою, та? Głowa пишеться ось так. Głowa, <clears throat> голова, głowa. Um, głowa jest zajęta problemami innych, innych ludzi. Innych пишеться не innych, як ви написали, а отак, innych. І, ось тут, так? <clears throat> Innych ludzi. Doskonale, тут не треба перекреслювати. Doskonale так і буде. Боже, чому я завжди це відкриваю? До... Doskonale. Ось так. Doskonale muszę znać, так само S Z, звичайно Z. Prawo rachunkowości codziennie, так само не треба рисочок над з. Є рисочка, якщо в нас є звук з, так? Ось такий. А якщо з, <clears throat> то не треба. Codziennie czytać nowe artykuły księgowe, liczyć, не лічить, а рахувати це буде liczyć. Отак пишеться. Liczyć. Liczyć cudze pieniądze, много rozmawiać. Не много, а тут якраз dużo. Dużo це багато. Dużo rozmawiać przez telefon. To mnie irytuje, irytuje dużo. Bardzo. Та? Дуже це bardzo. Dużo це багато. Irytuje. Uwielbiam robić na drutach, szydełkować, spędzać czas w domu. Тут теж dyzać. Spędzać пишеться як звичайне з. Проводити. Spędzać. Отак пишеться. Spędzać. Szydełkować. Так само S Z пишете, звичайно, з в domu. Staram się wziąć w karby, ale kiedy... Що, що? Не зрозумію. Staram się wziąć w karby, ale kiedy jestem zmęczona, zmęczona, так само C Z пишемо ось так. Zmęczona ось так, через таке чи, ось таке. Kiedy jestem zmęczona, widzę, że тут кома, widzę перед że, że wiele Але же пишемо теж, не треба перекреслювати, забудьте за це перекреслити. Отак. Że. Widzę, że wiele mi łatwiej milczy, że jest mi, тут не wiele, а просто jest, та? Jest mi łatwiej. Тут пропустили і. Пишеться ось так, łatwiej. Легше. Łatwiej. Łatwiej міль милчать. Ви написали щось непонятне. Мільче. Отак, мовчати, milczeć. А не rozmawiać. Не. І пропустили. Не розмовлять з людьми. Людьми пишеться ось так. Пропустили. Людьми. Отак. Розмовлять з людьми. О їх, не є їх проблемах, а буде їх. Їх проблемах. А ти, co słychać, з великої, та? Co słychać u ciebie w pracy? Mam nadzieję, Е носове в кінці, nadzieję, że wykonujesz swoją ulubioną pracę, a nie і пропустили ось тут, taką jak ja, папа, taką, taką, має бути ось так, та? Taką як я. Ось, тобто от такі основні моменти. Зверніть увагу на написання і е, перевіряйте себе за допомогою Google. Це все. Dziękuję. Якщо було корисно, пишіть в коментарях. Cześć!